Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас е, третє жовтня. Робимо ми останню е, обробку бджіл від кліща. Проливаємо е, амітразом. Ну, проливом робимо амітразом. Е, розчин амітразу один мілілітр амітразу на один з половиною літра води. Розбавили і проливаємо бджілок. Ось так це у нас виглядає. Е, ну, цю вже я сімейку пролив, зато вона зверху, так бачимо, рамки і мокрі. Працюю швиденько, тому що дощик в нас накрапає. Вчора була гарна погода, але вчора їх не встиг приїхати обробити. Тому, ну, а дощі у нас, скажімо, передають е, на п'ять днів вперед. Тому вирішив сьогодні, вибрав так, що чуть-чуть якби дощ призупинився і вирішив скоренько прийти, проляти їх. Е, ось бачимо, ну, пройшов вже ці всі сім'ї, дві ці останні і ну, лежаки ще. Е, про що, друзі, відео? Е, ну, відео про обробіток і про те, що писали мені, наприклад, там у коментарях, коли я ставив ці другі корпуси, що о, та там нічого не буде і тому подібне. Ну, бачимо, ось бачимо, рамочки медові, запечатані, вощинка відбудована, все добре. Зараз відкрию ще одну останню сімейку, якщо чесно, не знаю, яка в ній ситуація. Ну, відкриємо, подивимось разом з вами. Е, заодно знімаю кормушечки. І вже, як то кажуть, ну, бджілка вже буде повністю готова до зими. В нас, в принципі, вже е, вчора в деяких регіонах були заморозки. Ну, саме у нас, наприклад, не було. Температура була вранці десь плюс два градуси, але щоб заморозка ще не було. І бачимо, що, наприклад, вже якби ну, плюс два вранці, вночі також було холодно. Е, бджілки вже, кажу, потихеньку вчора дивився відео, ну, колег, котрі тут недалеко від мене, е, бджілки вже починали формувати на вчора клуб, тому що був приморозок. Ну, у нас не знаю, як, я не дивився, чи формували, чи не формували, але у нас приморозка не було. Кажу, у нас було два градуси тепла. Але бачимо, які сім'ї якої сили, що вони е, другий корпус ще не покинули. Вони там сидять, бджілки, ну, сила нормальна сім'ї. Тому хто там говорив, що ці корпуси ставити немає смислу, тому подібне. Ну, друзі, кому немає смислу, той хай не ставить. А мені, як то кажуть, є смисл, потрібно е, виробити якусь. Ну, ось бачимо, що тут робиться.
Так, ось бачимо, да? Також рамки, так як би показати. Ось рамочки запечатані медом. І це, друзі, все вощина або, ну, вощина в переміжку з сушниною була. Ну, але, скажімо так, голі пусті рамки, без корму, без нічого. І ось такий результат. Ну, зараз я цю сімейку буду проливати вже не на відео, а поки, ну, ще дещо хотів би сказати. Е, і, друзі, не вигодував я на сім'ю мішок цукру. Як там писали, кажу в коментарях, що ого, поставив корпуси, готуй по мішку цукру на сім'ю. Е, кажу ще раз, повторюсь, на шістдесят шість сімей в мене пішло десять мішків цукру, щоб їх загодувати в зиму. Ну і сім'ї загодовані, ну, нормально вони загодовані. Е, буду обробляти домашній точок, то постараюся зняти, ну, постараюся зняти, якої сили сім'ї пішли в зиму і з якою, з якою кількістю корму вони пішли в зиму. Ну, в принципі, як виглядає сім'я на даний момент, яка вже готова до зимівлі. Ось тепер ми останній раз обробили проливом і все. Більше тут на цьому точку ніяких робіт не буде, окрім того, що, ну, це вже коли будуть такі більш-менш стабільні холоди, ну там такі нуль, нульова температура, коли вже більш така піде, то просто ще прийду на цих лежаках, поробимо вентиляцію. Ну, теж буду показувати, як я це буду робити. Е, тому що в лежаках потрібна вентиляція, бо, наприклад, тут у нас дно сітка, тут нічого не потрібно робити, а в лежаку потрібно зробити вентиляцію. Бо якщо її не зробити, то потім гніздо дуже починає, ну, починає гніздо, волога повишена в гнізді, і по краях починає вулик пліснявіти, інколи навіть крайня рамочка, знає, чуть-чуть по, ну, якби покритись пліснявою, ну, а нам це не потрібно, тому будемо робити вентиляцію. Тож на цьому, друзі, поки що все. Пишіть коментарі, яка у вас ситуація, чи вже обробили бджіл від кліща, чи не обробили. Е, повторююся, це у нас остання обробка. Три обробки у нас були полосками і спреєм. Ну, в переміжку полоски спрей, ну, котра сім'я як попалась. І четверта обробка, остання проливом. І на цьому буде все. Тож на цьому поки що, друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.